Працюю 3 роки, прийшов в частину командиром відділення, зараз працюю начальником караулу другого караулу. Вирішив стати рятувальником, тому що мені подобається надавати допомогу людям, подобається ліквідувати наслідки пожеж, рятувати тварин, людей. Ця енергія, цей адреналін, який ми отримуємо на виїздах. Раніше пожежі були або незаобережне поводження людей з вогнем, або з коротким замиканням, або з природними явищами. А зараз це або ракетні обстріли, або завали конструкцій, які вже були зруйновані. З початку повномасштабного вторгнення стало працювати чаще, тому що це є загроза для людей, є загроза для себе особисто та для підпорядкованого особового складу. В мирний час нас не готовило життя до такого, що ми будемо працювати під ракетні обстріли на завалах, рятувавши звідти людей. Змінилося тим, що з'явилося багато нової техніки. Треба дивитися за особовим складом, їхню екіпіровку на виїздах, тому що треба вдягати бронежилет, потрібно вдягати бронезахисну каску. З'явилося більше роботи, більше наслідків, ліквідації наслідків. Найтяжче, мабуть, було облдержадміністрація, тому що там було велике руйнування та досить багато людей. Тобто там потрібно було як ліквідувати пожежу, так розбирати конструкції та рятувати людей. Сім'я відноситься з розумінням. В перші дні війни я сім'ю вивіз в друге місце, і мені стало працювати від цього спокійніше, тому що я знаю, що моя сім'я в більш безпеці, ніж було в Миколаєві. Сім'я переживає, багато дзвінків, запитань, як справи, чи все в тебе добре, але зараз стало все більш багато легше. Особовий склад у мене як і молоді працівники, так і працівники з досвідом. Тобто працювати мені не з ними легко, вони виконують мої команди, вони знають свою роботу, вони знають свої обов'язки. Згуртованість караулу на виїзді допомагає більш скорішої ліквідації той чи інших наслідків або пожежі, або обвалення, або ліквідування наслідків чогось. Не дивлячись на постійні ризики, ми завжди на своєму місці. Слава ЗСУ, слава Україні!